Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу дати відповіді на два таких запитання. Чи спеціально зроблено, що така маленька кількість промресурсу може бути зафармлена у новому клановому поході, в цьому бойовому поході? Це питання номер один. Звісно, дуже багато на нього знають відповіді, це так. Але ще є одне питання, для чого це все зроблено? Тобто для чого зроблено так, що ми можемо менше тепер фармити срібла, тому що в нас не буде просто-напросто промресурсу для того, щоб робити ці самі резерви кланові. І для чого було зроблено так, щоб ми менше фармили того самого вільного досвіду, друзі. Зараз я на ці два питання відповім так, як я бачу, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку. От дивіться, перед виходом оновлення один два чотири один, тобто двадцять сьомого березня, вийшла інформація про спалювальні резерви новий вид бустів у World of Tanks. З релізом оновлення один два чотири один до гри будуть додані спалювальні особисті резерви для всіх видів бустів. Для них вже були створені нові іконки у вікні активації резерву. Цей вид резервів буде зберігатися не вічно у гравця, а протягом обмеженого часу після отримання, приблизно один-два місяці. Точних цифр поки немає. Якщо резерв не був використаний протягом цього часу, він згорає. Звісно, це зроблено не для того, щоб там не накопичувалися ці резерви, друзі, як пишуть розробники. Це зроблено для того, щоб просто-напросто ті люди, які мало грають і, наприклад, фармлять ці резерви на новорічний наступ чи ще в якихось активностях, їх не зберігали і не активували, коли їм вигідно. Тобто, якщо ти впродовж місяці з моменту фарму цього резерву не зайдеш в гру, не використаєш його, то все, він згорає і анулюється, тобто мінус до фарму цього гравця. Це раз, те, що указує на те, що це все робиться спеціально для того, щоб гравці менше фармили. Друге, що робиться для того, щоб гравці менше фармили того самого срібла і вільного досвіду. Це, звісно, цей бойовий похід, клановий похід. Так, з одного боку нам додають акційну машину десятого рівня, це все зрозуміло, це плюс, але з іншого боку нам зрізають суттєво в десятки раз промресурс. Тобто перше завдання сто, друге сто п'ятдесят і третє двісті п'ятдесят промресурсу, це не порівнюється з тим, що було раніше. І раніше його простіше можна було здобути навіть самому гравцю, не треба було грати взводом. Чому це все робиться, друзі? А все насправді дуже просто. Якщо ми почитаємо ту новину, яка також у нас з'явилася у березні, нові бонуси для підписки WOT Plus у оновленні один два чотири один World of Tanks, то все стає на свої місця.
Дивіться, ось список можливих майбутніх бонусів для користувачів WOT Plus. Як ви думаєте, чому апається WOT Plus, друзі? Та все насправді дуже просто, дуже мало людей його використовують. Окрім, наприклад, преміум аккаунту. От преміум аккаунтом дуже багато людей користується, а WOT Plus мало. І для того, щоб затягнути побільше туди гравців, дивіться, що розробники хотіли додати. І я так думаю, в перспективі це все буде. Унікальна позначка емблема біля ігрового ніка Авангард WOT Plus та відповідна нашивка. Додатковий досвід до керованого бонусу за перемогу, тобто керований бонус за, до досвіду за перемогу, і бонус до кредитів, друзі. Тобто це буде посилення преміум аккаунта і компенсація тим, хто буде користуватися WOT Plus, тих недоліків, які зараз уведені цим самим клановим бойовим походом. Тому що вже в клановому поході в будь-якому випадку, навіть якщо ви в укріпах будете катати, у вас не буде стільки часу, щоб фарманути ті об'єми промресурсу, друзі, які ми могли раніше фармити просто за прогресію стандартну. Оце, я думаю, основна, основна така, знаєте, причина того, що вводяться оці всі зміни, менше фарму. Плюс до того, дивіться, у нас проходять два рази в рік, наскільки я знаю, можливо навіть і три, треба дивитися по хронології, конструкторське бюро. Для того, щоб зібрати машину, нам потрібно, наприклад, один мільйон вільного досвіду, який можна було зафармити доволі непогано, там за півроку, я так думаю, за півроку, в кого за рік, в залежності від того, хто грає, без проблем можна було зафармити, якщо ви граєте з преміум аккаунтом, якщо ви граєте, коли бусти запущені, а так це буде зробити набагато а, важче. Тим паче, наприклад, дехто купляє і за срібло сто двадцять п'ять мільйонів, так, це дуже величезна сума, але на бустах цю суму набагато простіше фармити. Це також зрізається цей фарм, тому що навіть якщо ви граєте на голді, там із допайками, але з резервами, це все компенсувалося. Зараз цієї ситуації вже не буде. От такої ситуації, коли на фулки ти можеш грати і е, ні в чому собі не відмовляти, так сказати. І ще й можете, наприклад, копити ресурси на те саме конструкторське бюро, там і на інші події, викупляти машини десятого рівня і так далі, і так далі. От я думаю, з цим все і зв'язано, друзі. Просто-напросто будуть заманювати в подальшому, коли апнуть WOT Plus, для того, щоб е, люди, гравці фармили на нього і е, не відмовлялись собі в тому, що вони мали і так безкоштовно раніше в кланах. Тому що іншого пояснення, друзі, я не можу на даний момент знайти. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Можливо, я не правий, наприклад, пишіть свої версії, доповнення і свою власну думку. Дякую вам за перегляд, дякую вам за підтримку і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.